Всім привіт! В цьому відео я розповім трохи інформації про книги Коти вояки та допоможу людям, які тільки дізналися про наш фандом. Коти вояки – це серія книг, яка була написана британськими письменницями Кейт Черрі, Черіт Болдрі, Тай Сазерленд та Вікторією Холмс під загальним псевдонімом Ерін Гантер. Всього в оригіналі існує дев'ять циклів, спецвипуски, манги та інше. А в українському перекладі повністю перекладених циклів всього три, та також спецвипуски, манги і інше. Ця серія книг розповідає про життя чотирьох кланів – Громовий, Річковий, Тіньовий, Вітряний та предків Зореклан. Перший цикл розповідає, як домашній котик Рудько вирішив піти до лісу та про його пригоди. В котах, які живуть в кланах, є свої правила, вояцький провідник. Про нього можу розповісти в окремому відео. Також в кланах є різні посади. Від нуля до шести повень, одна повня дорівнює одному місяцю. Це кошеня, яке живе в яслах з матір'ю. Його ім'я має основний корінь зменшено пестливій формі, наприклад, Хмарко. Від шести до дванадцяти повень – новак. Новака є свій вчитель, який навчає його навичкам, щоб він міг стати вояком. Його ім'я складається з основного кореня плюс лап, наприклад, Хмаролап. Від дванадцяти до приблизно ста повень – це вояк. Його ім'я складається з основного кореня плюс корінь, який описує його зовнішність, характер і так далі. Наприклад, Хмарохвіст. Від ста до смерті старійшина, яка через стан здоров'я не може більше бути вояком. Також, якщо вояка обере провідник, він може бути воєводою, тобто головним вояком. Але в нього повинен бути хоча б один новак. А коли старий провідник помирає, на його заміну приходить воєвода. В провідників є більш великий зв'язок з зорекланом. Його ім'я складається з основного кореня плюс зір, наприклад, Хмарозір, а також в нього є дар дев'яти життів. Ще можна бути медикотом. В нього також є великий зв'язок з зорекланом, і він лікує котів. Спочатку він навчається в минулого медикота, а коли той помирає, сам їм стає. В медикотів є ще свої окремі правила, наприклад, те, що вони не можуть мати кошенят. Ну, тобто фізично можуть, але по провіднику не можуть. І остання посада – королева. Якщо у воячки з'являються кошенята, вона знаходиться з ними в яслах, допоки вони не стануть новаками. Всю цю інформацію я брала з сайта Вікі з котів вояків. Якщо хочете, можете також на нього подивитися, там буде ще більше інформації, тому що це була тільки основа. Але надіюсь, я вам чимось допомогла та розповіла щось нове. Дуже дякую за перегляд, всім па-па!